І з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, це майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Вікторе, для початку попросимо вас описати оперативну ситуацію для того, щоб розуміти, як розпочався день, зокрема для вас і ваших побратимів на вашому відтинку. Яка зараз ситуація?
Ну, здебільшого те, що викладено в коментарі Андрія, яке ви тільки надали, це якраз по нашій зоні відповідальності. Найбільш актуальним залишається Покровськ, найбільш інтенсивні боєзіткнення на Покровському напрямку, також інтенсивний торецький напрямок. Всі інші трішки менше, але у нас немає спокійних місць. Лиманський, Краматорський, Куп'янський, Харківський, Новопавлівський – це все місця, де зараз йдуть активні бої. В них в усіх кожного ранку, кожного дня, кожного вечора відбувається велика кількість боєзіткнень. В принципі, ось ця східна зона, яка є нашою зоною відповідальності, вона найбільш активна зараз. Хоча треба сказати, що ви вже просто по статистиці чули, що і Покровський напрямок, і Торецький напрямок, вони прям виділяються.
Пане Вікторе, а якщо ж ми будемо говорити не лише про цифри і кількісні показники, звернемось до, можливо, якихось там географічних моментів і поговоримо про динаміку або, знаєте, стабільність лінії бойового зіткнення на, на прикладі, ну, там, різних відтинків і різних напрямків, за які відповідає оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця».
Ну, дивіться, здебільшого наша лінія так чи інакше стабільна, але є окремі спроби росіян продавлювати на низці, я б сказав, малих напрямків. Якщо брати, наприклад, Покровський напрямок, там, де найбільша інтенсивність, під самим містом Покровськ ситуація доволі стабільна. Там добрі інженерні загородження, там працює лінія дронів, там кваліфікована піхота, і там непогано. Але якщо ми від Покровська перемістимося трішки на схід, що ще у нас залишається Покровським напрямку, і подивимось на трасу Покровсько-Сатинівка, то побачимо, що там росіяни активно намагаються просуватися в її бік, активно намагаються її перетнути. Це вже десь на півдорозі від одного міста до іншого. Це вже не місто, а це вже фактично поля і невеликі населені пункти, і ось там вони намагаються зараз докладати зусиль, щоб її перерізати, і, відповідно, їм чиниться опір. Якщо беремо Куп'янський напрямок, росіяни дуже активно намагаються закріпитися за Осколом на правому березі річки Оскіл. І на це все зосереджені їхні зусилля. Якщо брати, наприклад, Лиманський чи Лиманський напрямок чи Новопавлівський напрямок, де є певна кількість відкритих просторів, там дуже характерними останнім часом стали атаки на мототехніці. В принципі, вже побачити атаку на сорока мотоциклах – це вже не щось екстраординарне, а щось, що, в принципі, очікувано. Вчора було, я, про, я не згадаю конкретний населений пункт, вибачте, просто нема перед очима. Але вчора так, атака на сорока мотоциклах, плюс баги.
Угу.
Це активне використання легкої техніки для того, щоб швидко перетнути відстань до українських позицій, можливо, навіть зайти за них і швидко закріпитися за ними. Тобто це фактично такий мотоциклетний десант, який вже...
Так, трішки втратили зв'язок. Нагадаємо, що з нами Віктор Трегубов.
Є, є проблема.
Ми буквально за мить обов'язково повернемося. Розуміємо, що Віктор перебуває в тих умовах, де зв'язку може не бути. Пане Вікторе, повертаємо вас до ефіру. Чи чуєте ви нас?
Так, так, у мене якраз проблем з вами не було.
Так.
Угу.
Якщо ви ще щось не договорили, будь ласка, маєте таку можливість.
Продовжуйте. Ми, ми поки продовжуємо усвідомлювати кількість сорок мотоциклів. Ну, це щось за межею вже.
Так.
Це, це реально з вчорашнього зведення, воно справді та, так було. Вони використовують дуже активно легку техніку, щоб проскочити, по-перше, мінні загородження, інженерне загородження, а по-друге, обійти і проскочити, а по-друге, щоб не потрапити під Б П Л А.
Угу.
Наскільки це ефективно? Не дуже ефективно, але, скажімо так, вони вже переконалися, що це принаймні дешевше, ніж витрачати на те саме бронетехніку.
Угу. Пане Вікторе, в продовження теми, можливо, додасте ще інформації, як змінюється екіпірування ворога, що нового додає в тактиці і стратегії ведення бойових дій, окрім почутого, окрім мотоциклів і багі.
Якщо брати щось справді високотехнологічне, це в першу чергу велика кількість дронів на оптоволокні, в першу чергу еф пі ві дронів. Е, от, отут вони сильні, отут в них є певна, скажімо так, промислова база. Також вони активно зараз масштабують захист від дронів, в тому числі е, антидронові сітки.
Так, знову, знову є проблема на антидронових сітках. Зробили певну паузу вимушену. Нагадаю, з нами на зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Відповідно, говоримо про, говорили, так, про ось ці широк, низку широку напрямків найгарячіших, що там відбувається станом на зараз. Ось, зокрема, дізнались про новину про цих сорок мотоциклів.
Так.
Я думаю, ще не одного разу.
І пан Віктор знову до нас повертається.
А, є все-таки, так.
Цей зв'язок дуже безцінний, тому що ми спілкуємося з хлопцями, дівчатами, військовими, які перебувають безпосередньо на передовій. Пане Вікторе, просимо вас продовжити.
Так, ну, власне, це і є їхнє, скажімо так, ноу-хау, яке я б назвав високотехнологічним. Інші ноу-хау у них часто бувають низькотехнологічні, як якраз використання імпровізованих різних транспортних засобів і використання просто рибальських човнів для перетину річок, і використання цивільних автомобілів все, все частіше. Тому, скажімо так, з того, що слід виокремити саме як щось високотехнологічне, це в першу чергу дрони, оптоволокно та антидронові засоби.
Пане Вікторе, ми щиро вдячні вам за те, що ви знаходите можливість і долучаєтесь до прямих ефірів, попри напружений графік, надто складний графік, у вас є така можливість і ви з нами.
Дякуємо.
Дякуємо. Глядачам нагадаємо, що з нами був Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», про поточну ситуацію на його відтинку і, до тих хит...
Дякую.
і про хитрощі, до яких вдаються ворожі війська, що вони роблять безпосередньо на лінії розмежування і яку техніку використовують.